Я вітаю вас сьогодні в цьому відео, і обіцяна мною тема, яка буде сьогодні розкрита, це про три хвилі, які проводили і проводять, зараз продовжують проводити от оцей новий світ, нову реальність в наше, наше з вами життя. Життя у нас загальне, тобто єдине, всі ми тут єдині, але три хвилі, які вже явно працюють на цих, на цих програмах, проявлюючи кожен свій, свій рівень, є дуже явним. Ось дивіться просто, я в першу чергу, друзі, хочу висловити свою вдячність е, з такою глибинною пошаною для тих людей, які перші, е, перші сприймали потоки еволюційних, еволюційних вібрацій. Ви зараз зрозумієте, для кого я це кажу. Тобто, дивіться, потоки еволюції, так, які йдуть світловими такими впливами на нас, сприймали хто? Ті люди, які, яким зараз вже там близько вісімдесяти і за вісімдесят років. Тобто це покоління, яке було народжене на цій землі, вони прийшли сюди, щоб першими прийняти оці хвилі еволюції, оці світлові коди, оці світлові а, впливи програми, яка називається перехід. Перехід в іншу реальність. Ми народжені всі з вами тут ще давно, і ми були готові і погодилися на це народження. Як би то не виглядало тут зараз, в цьому просторі життя для нас, так? Як би ми з вами не розбирали ті кармічні родові задачі, ми маємо вклонитися з великою пошаною всім вам, дорогі наші перші, першохвильовці. <laughs> Перша хвиля – це, це, наприклад, мої батьки і мої, наприклад, ще, можливо, навіть, ну, це, скоріше всього, батьки все ж таки. Ну, і ще, може, дідусі, бабусі. Ті, які були, наприклад, народжені там, да, в, в двадцятих роках або в тисяча дев'ятисотих роках. Тобто це люди, які дійсно сприйняли на себе перші оці моменти, і вони мали встояти, і деякі з них і ще зараз, маючи такий вже зрілий, зрілий мудрий вік, і їм так нелегко тут, а вони продовжують створювати ущільнення простору для того, щоб проявилось те, що має проявитись, проявився новий світ для наших а, нащадків. Тобто це дуже глибинні речі, друзі, але ми маємо розуміти, що процес еволюції йде поза тим всім, що ми можемо бачити, от так, як ми здатні бачити. Процес еволюції йде поза всім цим. І зараз, коли наші батьки там, да, і бабусі, дідусі, коли вони по-своєму сприймали е, зміни в цьому світі, вібраційні, світлові, так? Коли це все тут почало переструктуровуватися, вони мали нам створити простір для того, щоб ми пробудилися більше. І вже ми, люди, які зараз знаходяться на ві- в віці вже до шістдесяти років, тобто так, двадцятилітні цикли візьмемо так просто, життєві, так, то ми вже з вами маємо проявити, ті, хто масово зараз дійсно пробудилися, маємо проявити і наша друга хвиля, це все, що ми робимо зараз, так, ми так само завчасно знали, що ми це будемо робити. І велика шана тим людям, які продовжують цю місію, ущільнюючи простір собою, бути присутнім тут і ущільнювати свій простір життя, в якому ми є, для тих поколінь, які мають проявити нові технології тут, які мають так само, ми створили їм умови, щоб вони підхопили, підхопили цю хвилю, розумієте? І якщо вважати наших дідусів, бабусів першою хвилею, а, і вона плавно перетекла якби в другу, наші батьки, друга хвиля, вони плавно перетекли в нас, тобто ми вже з вами третя хвиля, яка створює а, фундамент, а, оцю таку базу, основу в просторі, ми його ущільнюємо своїми думками, своїми діями, всім тим, що ми робимо з вами, як ми допомагаємо один одному, як ми проводимо ці знання, скільки з нас стараються, так, от як ми кажемо, пробудження це відродити. І ці, ця хвиля перетічає, перетікає в наших дітей, бо, бо діти вже якби в нас так дорослі, перетікає наші діти, вже вони так само дорослі, і вони формують свій, свій рівень, який буде відтворювати. Тобто це все е, робота. І ми з вами дійшли до цього моменту за багато-багато циклів. І ми готувалися до цього, і зараз ми проявлюємо новий світ собою. Так що ніхто нам сюди його не дає.
У нас є програма, яку ми маємо виконати. Ми всі її робимо. Тому велика подяка кожному, хто відкриває духовні в собі сили, хто розуміє свою унікальність і єднання з усім, з усім простором, який тільки є. Тому, друзі, давайте а, цінувати працю один одного. І це не є конкуренція в цьому плані, а це є розуміння єдності на нашому шляху. І да буде так, і нехай проявиться новий світ, тому що кожен з нас був народжений з любові. Пройшовши величезний-величезний шлях, ми нашарували багато того, що маємо зараз скинути, як наші старі шкіри, як наші старі програми, наші старі з вами якісь там, все, що було нашаровано, ми зараз маємо скинути і вийти знову куди? Саме в ту вібрацію любові, з якої ми були народжені. І кож, у кожного шлях лежить через його серце, душу, через мозок, через усвідомлення, через інтелект. Тобто, будь ласка, це є наше з вами реальне життя. І ось ми переходимо зараз з вами, так, до такого розуміння самих себе, хто ми є. Всім бажаю відродитися в любові. Да буде так на сьогодні. Істинні боги нас бережуть. Всього найкращого.